Всіх вітаю. Як обіцяв, зараз зніму коротенький огляд е, прийомки е, по чорним цвітним металам. Медь, алюміній, мікс, баночка. Ну, беремо все як інші. Е, Ціни постараємося зробити е, ду- дуже приємні, щоб було цікаво з нами співпрацювати. Ну, навіть в нас оборудоване місто, десь щось почистить, перебрати, перевірити. Аналізатор тут на прийомці, до речі, теж є, вагова є, все є. На е, сьогодні постараюсь е, до вечора виложити е, в Viber і в Telegram ціни. Так що, кому цікаво, підписуйтесь. Тут теж будуть відеоогляди. Е, На стаціонарному пункті адреса теж буде вказана, ціни будуть вище, ніж в прайсі. Е, Також хлопці зай- займаються і демонтажем, і порізкою, і вивозом. Так що в кого є крупний об'єкт там на здачу, то теж можна це все порішати. Все, всім дякую, підписуйтесь.